Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд в супермаркеті Метро на акції та знижки. Відразу знижка на пасту тальятелі Метро Шеф один кілограм, це зі шпинатом. А, так, дев'яносто п'ять дев'яносто за один кілограм. І звичайна класична твердих сортів пшениці Метро Шеф дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. Віскі Jameson нуль сім шістсот двадцять дев'ять гривень. Так, далі що у нас тут? Віскі Балантайс, якщо брати від двох пляшок, шістсот дев'яносто дев'ять гривень за один літр. Ром Бакарді п'ятсот шістдесят дев'ять гривень, якщо брати від двох пляшок, але зараз знову всі така ціна від одної. А, так, і Капітан Морган білий п'ятсот двадцять дев'ять гривень від одної пляшки. Знижка на сковорідки Метро Шеф тридцять шість сантиметрів діаметр, здоровецька. Навіть не знаю, це, напевно, дійсно тільки для професійної кухні, тому що навіть зберігати таку тисяча гривень, дев'яносто, тисяча дев'яносто дев'ять, ціна до знижки дві двісті. Така важкуща, я навіть одною рукою не підніму її навіть. Маленька сковорідка, двадцять сантиметрів довжина, овальна, а, так, чотириста дев'ять гривень, це у нас чавун. І підставка до неї, якщо ви щось запекли, наприклад, сир в ресторанах часто подають такі, або якась рибка маленька. Так, і підставка ось така двісті дев'ять гривень, дерев'яна. Скляна прозора каструлька двохлітрова, виробництво Чехії, витримує триста градусів і сорок градусів морозу, чотириста сімдесят дев'ять гривень. Ось вона без коробки. То можна відразу на відкритий вогонь ставити. Знижка на оливкову олію екстра класу, нерафінована з Греції, Метро Шеф нуль сімдесят п'ять, двісті шістдесят дев'ять гривень. Так, також ось така оливкова олія двісті чотирнадцять гривень, п'ятсот мілілітрів. Це така ж сама. І Екстра Virgin Metro Chef, так, триста вісімдесят дев'ять гривень, Італія, один літр. І оливкова олія сімсот п'ятдесят мілілітрів, Коста де Оро, двісті дев'яносто дев'ять гривень, Італія. Це хороший виробник, в неї бувають на знижках. Я постійно беру, особливо олію виноградних кісточок. Також Іоніс, торгова марка, різні види оливкової олії. Не знаю, в чому їхня різниця. Я думаю, напевно, в сорті, е, самих оливок. п'ятсот мілілітрів, двісті дев'яносто дев'ять гривень в асортименті. І що дуже класно, зручно в спреї використовувати олію. Так, кокосова олія в спреї, Італія. Для жарки класно, високий, е, градус кипіння. Е, так, що тут ще оливкова з трюфельним ароматом, оливкова екстра virgin.
Так, олія кунжутна сто сорок дев'ять гривень в спреї в салати, дуже корисно. Виноградних кісточок сто дев'ятнадцять гривень. І оливкова з лимоном. Тут закінчилася, але ціна є, треба, щоб доставили в метро. Оцет бальзамічний Метро Шеф спрей дев'яносто чотири гривні дев'яносто копійок. Ось цікава якась спеція. Е, так, Метро Шеф з кунжутом та часником. Я дивлюся склад. Тут кунжут різні види, смажена цибуля подріблена, насіння чорного кмину, маку і часник сушений мелений. Я думаю, має бути цікаво, сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Візьму, спробую, обов'язково напишу відгук потім. Знижка на модну інстаграмну сіль. Не знаю, ми не брали цього виробника і бачу, дуже багато її використовують. Це кажуть, що вона хлоп'ями і типу якась корисна. Так, ця двісті п'ятдесят дев'ять гривень, вона, до речі, в Гудлайні продається. Так, і ця копчена сіль сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, морська копчена Великобританія. Так, і знижка на ось таку Метро Шеф преміум, морська сіль, гостра з смаком копченої паприки. шістдесят дев'ять дев'яносто, з базиліком та часником також шістдесят дев'ять дев'яносто. Лаваш вірменський Метро Шеф, тут кілограм сто, одинадцять лавашів, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. До речі, дуже вигідно. Кажуть, що можна заморажувати лаваш. Якщо так, то можна брати. Я не знаю, як він за якістю, як за смаком. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто вже його купував. Сир з ананасом, Данія дев'яносто чотири дев'яносто, якщо брати від двох упаковочок. Він в горішках посипаний, ну, це типу як плавлений сир всередині, а, з якимись ароматами ананаса і в горішках. Ну, до кави смачно, але такий, ну, не дуже корисний, скажімо так. Знижки на тарталетки міні і фуршетні сто шістдесят дев'ять гривень, двісті вісімдесят вісім грамів. Геть малесенькі такі для ікри якоїсь. І ось трішки більші. Але в них є ще більші, такі прям для десертів якихось. І відділ м'яса розглянемо знижки. Печінка куряча охолоджена. А наша ряба вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Серце куряче сто шість дев'яносто наша ряба. Так, що там ще у нас? Тушка епікур курина сто чотирнадцять дев'яносто. Крило курини від одинадцяти від семи кілограмів тільки знижка. І епікур м'ясо стегна двісті три дев'яносто. Це ось таке на шкірочки, епікур м'ясо стегна на шкірочки і з кісткою. В середньому в упаковці скільки тут, ем, кілограм двісті.
Також знижка на яловичі мітболи. Ось такий Скотт Сміт сто тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. Що тут ще? Стейк стріплоїн двісті п'ятдесят грамів, Україна сімсот тридцять дев'ять гривень. Хто полюбляє стейки. І двісті тридцять чотири гривні рулет спеціями яловичі двісті тридцять чотири гривні за п'ятсот грамів. І ціни на свинину: корейка триста сорок гривень дев'яносто копійок від одного кілограма, від шести двісті вісімдесят дві гривні. Так, і шийна частина свинина десять кілограм, від десяти двісті дев'яносто вісім, від одного триста сімдесят три гривні дев'яносто копійок. Також крило Наша Ряба, плечова частина сто двадцять вісім дев'яносто, в упаковці кілограм сто. Так, ем, філе стегна, без шкірочки, без кісточки, філе, суперфіло, це також Наша Ряба, двісті дев'ятнадцять дев'яносто. І, до речі, щодо тушки Епікур сто чотирнадцять дев'яносто, а, вона дійсно смачніша, ніж Наша Ряба, і зачищена всередині. Е, кращої якості саме розбирають м'ясо Епікур. Сердельки Бащинський, так, Бородинські, сертифіковане виробництво сто дев'ять дев'яносто за кілограм. В упаковці близько півтора кілограма. Так, і серделька яловичі Метро Шеф сто сорок чотири дев'яносто, ціна до знижки двісті вісімдесят дев'ять дев'яносто. Досить непогана знижка, варені яловичі з молоком, не кашерні. І з курятиною Метро Шеф дев'яносто дев'ять дев'яносто за кілограм, з вищого сорту, з м'ясом птиці, в лапках з курятиною. Женевський з сиром, торгова марка Алан, двісті вісімдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. Ціни погані, ми їх колись брали, смачні. До речі, у них смачні ретро ще називаються. Так, і сосиски ходох ніжні, Метро Шеф сто двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Тут, ем, шістсот п'ятдесят чотири грама. І сосиски ходох підкопчені дев'яносто дев'ять дев'яносто. Так, і сосиски ходох напівкопчені вищого сорту без оболонки з сиром, Метро Шеф двісті сімдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. В упаковці не бачу, ну десь приблизно пів кілограма. Так, і мисливські для хот-догів також вищого сорту двісті вісімдесят дев'ять дев'яносто за кілограм, в упаковці чотириста тридцять грамів. Сир брі Метро Шеф пів кілограма двісті сорок дев'ять дев'яносто. Комо, сир фісташковий сто шістдесят грамів, слайсами вісімдесят дев'ять дев'яносто. Візьмемо, спробуємо. Сир Комо кантрі з ароматом топленого молока триста сімдесят дев'ять дев'яносто за кілограм.
Йогурт Ріоба питний сімсот вісімдесят грамів сорок чотири дев'яносто з ароматом ананаса. І питний йогурт Метро Шеф сімсот вісімдесят грамів тридцять дев'ять дев'яносто з ароматом пе-, смаком персика. Наприклад, вже полуниця банан без знижки, тільки персик на знижках. І в самому низу, тут прям не видно, Метро заховало знижку класно на сметану. Е, так, м, скільки тут п'ятнадцять відсотків жирності, селянська триста п'ятдесят грамів, двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Ціна до знижки п'ятдесят сім гривень. Далі сир просто наше, е, п'ятдесят дев'ять дев'яносто від двох упаковок. І камбуча з різними смаками сорок чотири дев'яносто від двох баночок, якщо брати. Безлактозне мал-, молоко Галичина ультрапастеризоване п'ятдесят чотири дев'яносто від двох пляшок. Сметана безлактозна п'ятнадцять відсотків жирності, молокія сорок дві гривні дев'яносто копійок. Сметана Метро Шеф п'ятнадцять відсотків жирності від трьох склянок тридцять дев'ять дев'яносто, Галичина двадцять відсотків жирності сорок шість дев'яносто від двох упаковок. Так, і сметана Президент двадцять відсотків жирності сорок дев'ять дев'яносто від одної. Молоко, е, пастеризоване, ферма два і п'ять відсотка жирності тридцять сім дев'яносто. Філе лосося а, шістсот дев'яносто дев'ять гривень від двох кілограмів, якщо брати. Одна упаковочка, одне, одна філейка, сто, е, кіло з пол-, півтора кілограма. Це холодного копчення. Авокадо Хаас сто шістдесят дев'ять дев'яносто за одну упаковку. Тут прям їх багато, я не знаю, штук десять, напевно. Ну, тверденькі. Ціни на томати зорієнтую. Жовта сливка сімдесят дев'ять дев'яносто, знижки немає. Рожеві на гілки сімдесят чотири дев'яносто. Ось такі ось гарні іспанські такі сто дев'ятнадцять дев'яносто. Так, і що тут ще? На чорні немає ціни щось. Так. Томат сливка Україна сто шістдесят дев'ять дев'яносто за ящик, а, один і вісім кілограма. Це такий ящичок. І звичайний такий салатний Україна, ну він як скляний, наче як зимою, шістдесят чотири дев'яносто. Кавуни по шістнадцять гривень дев'яносто копійок, тут різного розміру, херсонські. Крабові палички Метро Шеф від двох упаковок брати сорок сім дев'яносто, в упаковці двісті грамів. Креветки Fine Life дев'ятсот шістдесят грамів, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, це в тісті філо. Кава в зернах Кімбо, італійська, сімсот вісімдесят дев'ять гривень, якщо брати від двох упаковок по кілограму. Кава Амбасадор п'ятсот сорок дев'ять гривень, кислинка на рівні двійки, один кілограм. Так, і ще тут ще а, еспресо бар є п'ятсот сорок три від двох, п'ятсот дев'ять від однієї, чорна карта п'ятсот сорок дев'ять від двох за один кілограм.
На нашу улюблену лавацу знижок зараз немає. чотириста шістдесят гривень роса в баночці, триста шістдесят дев'ять крема густо. І на е, такі упаковки також знижки немає поки. Бісквіти Барні п'ятдесят вісім дев'яносто. Печиво листкове, шалена вишня з вишневим джемом сто дев'яносто дев'ять дев'яносто за упаковочку один кілограм. І ось такі пісочні зірочки з трьома видами шоколаду сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. І знижка продовжується на це печиво Лоренцо один кілограм двісті п'ятдесят п'ять дев'яносто. Круасани Seven Days великі, тридцять три гривні дев'яносто копійок. Тут типу сир і вишневий джем. Не знаю, ну я таке не люблю, воно прям хімозне-хімозне тісто. І відділ побутової хімії, блоки Bref для унітазу сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, чотири блоки. Ці з кольором, але той кольор потім витікає, а ці, звичайно, лимонні і морська свіжість. Пральний порошок Savex шість і чотири кілограма, якщо від однієї упаковки, а, перепрошую, п'ять і чотири на упаковці пишеться, а, ось ці п'ять і чотири, угу. Так, п'ять і чотири кілограма, чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто, якщо одну упаковку брати, якщо від двох, триста сорок дев'ять гривень. Гель для прання Фрош п'ять літрів, сімсот двадцять дев'ять гривень алоє вера. ChanteCleir для прання три і шість літра, п'ятсот тридцять дев'ять гривень в асортименті. Savex три і шість літра, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Капсули Ariel тридцять вісім капсул шістсот сімдесят дев'ять гривень. І Ariel Color сімсот сорок дев'ять гривень за три літра. Так, далі що у нас від двох упаковок Перволь чотириста сімдесят чотири дев'яносто і Persil ікс ікс ель три літра сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Silan ікс ікс ель два і сім літра двісті дев'яносто дев'ять гривень в асортименті. Менша літрова пляшка сто сорок дев'ять гривень. Lenor в асортименті сто вісімдесят дев'ять дев'яносто за один літр. ChanteCleir кондиціонери один літр триста двадцять дев'ять дев'яносто. Кондиціонери не брали, а пральні порошки і мило особливо досить хороше. І пральний порошок три і шість кілограма Гала для кольорової аквапудра, французький аромат триста сімдесят дев'ять гривень. Я не знаю, як зараз, раніше колись, я пам'ятаю, взяла на пробу маленьку упаковочку, такий сильний насичений аромат, що прям нічим випрати потім після того не можна. А якщо менша упаковка, один і вісім кілограма, сто дев'яносто дев'ять дев'яносто.
Капсули для посудомийки Finish Quantum шістдесят капсул чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, і звичайні таблетки шістдесят п'ять таблеток триста дев'яносто дев'ять, Фініш класичні, хороші, добре працюють. А якщо брати дев'яносто чотири капсули, не капсули, а таблетки, верніше, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Так, на гель немає знижки, засіб для чищення посудомийки сто дев'ятнадцять гривень, хо-, добре чиста, але такий вонючий. І таблетки сипучі сто дев'ять дев'яносто за дві таблетки. Також, е, сіль вісімдесят дев'ять дев'яносто і ополіскувач сто сорок дев'ять дев'яносто, вісімсот мілілітрів Польща. Засіб для миття підлоги The Pink Stuff на знижках сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Містер Пропер сто тридцять чотири дев'яносто в асортименті. Паперові рушники сорок дев'ять дев'яносто за один рулон, двохшарові, Рута, мега упаковка. Якийсь новий туалетний папір Zewa, шістнадцять рулонів, чотирьохшаровий, щільний, Ультрасофт, преміум, чотириста п'ятдесят дев'ять дев'яносто за шістнадцять рулонів. Так, і Сніжна Панда, чотирьохшаровий, двісті шістдесят дев'ять дев'яносто за шістнадцять рулонів. Сніжна Панда триста дев'ятнадцять дев'яносто, що тут тридцять два рулона, напевно, це двохшаровий, так, двохшаровий. Диво, туалетний папір двохшаровий, алоє тридцять два рулона, двісті тридцять дев'ять дев'яносто. Що тут ще? Диво двохшаровий двадцять чотири рулона, сто вісімдесят шість дев'яносто, це така упаковка рожева. І Рута двохшаровий двадцять чотири рулона, двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Сніжна Панда двохшарова, м, сто сімдесят дев'ять дев'яносто, якщо брати від двох упаковок. Паперові рушники і мека якась, ем, вісім, е, ру-, рулонів рушників двісті сімдесят дев'ять дев'яносто, знижка двадцять шість відсотків. Роликові дезодоранти Dove на знижках п'ятдесят шість дев'яносто від двох, від однієї шістдесят одна гривня дев'яносто копійок в асортименті. Гель для душу чоловічий Нівеа двісті дев'ять дев'яносто за п'ятсот мілілітрів. Є якась інша серія Нівеа сто сімдесят дев'ять дев'яносто три в одному. Зубні щітки Oral-B дві тисячі триста дев'яносто дев'ять, а, чорна, я так розумію, тут дві насадки йде в комплекті, і якась інша серія Proviolity дев'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Зубні пасти Colgate, ой, не Colgate, перепрошую, Blend-a-med три D White, різні серії цього три D White п'ятсот п'ятдесят дев'ять дев'яносто від двох і від шести п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок.
Пантін Прові, шампунь триста сорок дев'ять гривень, один літр Франція, менше Repair сто шістдесят чотири дев'яносто, а це кондиціонер Repair триста п'ятдесят мілілітрів. І такий кондиціонер в великій упаковці триста сорок дев'ять дев'яносто, вісімсот мілілітрів з дозатором. Шампуні Гарньер, Суперфуд, банан сто шістдесят дев'ять дев'яносто і ананас Суперфуд серія сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Має робити послухняним волосся. Сухі шампуні сйос Fresh сто дев'яносто дев'ять дев'яносто і Got to Be двісті шістнадцять дев'яносто. Смітники з педаллю п'ятилітрові двісті сімдесят дев'ять гривень, металеві, а пластиковий, це вже більше зроблено в Україні, чотирнадцять літрів з педаллю двісті дев'яносто дев'ять гривень. Є в білому та темно-сірому кольорі. Ось такий набір, відро та швабра з педаллю. Тут є насадка якась, напевно, для миття стін. Є така лохмата. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну, таке хлюпеньке. Ну, але має віджимати непогано. Ой! Впало, щоб не казала, що хлюпеньке. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто вже брав ці швабри Метро. Це торгова марка Аро. шістнадцять і п'ять літрів, дев'яносто шість сантиметрів, сто двадцять три сантиметри висота телескопічної ручки. І вже знижки на канцтовари почалися. Що тут у нас зошити вісімдесят одна гривня? А, це файли, перепрошую, вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок за сто штук, Туреччина. І на формат а чотири Сігма сто двадцять дев'ять дев'яносто сто штук. Подушки п'ятдесят на сімдесят, дві штуки в упаковці, п'ятсот дев'ятнадцять гривень за дві. Зроблено в Україні, торгова марка «Idea». До речі, торгова марка досить непогана, саме якість цієї серії не знаю, але «Idea», а, в нас є і подушки, і ковдра якісні. Дякуємо за ваш перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!